Я десь заважив за своїм серцем, спостерігаючи за подіями, які відбуваються далі в країні, якийсь такий, ну, свого роду штиль. Ну, ніби перемир'я, ніби вже сильно не воюють. Здається, вже щось змінюється. Починають приходити різні думки. Може, нічого толком і не зміниться. Люди, які стояли, розійдуться. Ну, не видно якогось такого. Знаєте, коли був противостояння, коли якийсь тиск чинився, ти бачиш, іде боротьба, і ти розумієш, щось відбувається дієве. Ти активний, я не міг добре спати, їсти, все, від, все повідміняв, я перебуваю. Зараз я спостерігаю певна тиша. І я спостерігаю за своїм серцем теж багато печалі, суму, незрозуміло. І я молився, я питав Господа, ну, що далі нам робити. І ну, Господь, Він поклав мені на серце те, що нам треба дякувати за те, що Бог вже дав багато відповідей на молитви. Насправді. Те, що ми не бачимо, не означає, що Бог мовчить. Частіше просто ми не пильнуємо. Те, що відчуває, послухайте, те, що відчуваємо ми в наших серцях, це ще не означає, що насправді воно так є. Я зачитаю історію Давида з Псалма сорок першого, це, ну, в кого сорок другий. Декілька віршів, будь ласка. Шостого вірша, шостий, сьомий вірш. Контекст ви розумієте, та? Давид, він е, втікає від Саула, Саул переслідує його, намагається вбити, Давид ховається по пустелях. І так цікаво, Давид розуміє, що Саул, він поставлений Богом на царювання. Хоча ми знаємо більше, читаючи весь контекст, вже Самуїл навіть Давида помазав на царювання. Фактично, ну, дав всі права. Але це ще не втілилось, це ще не стало в Ізраїлі. Давид наразі, він далі втікає, біля нього кучка людей, його переслідують, він постійно переживає за своє життя. І, і стан не є вельми добрий. І ось одні з переживань його, шостого вірша. Чого, душа моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори Міцар. І далі по контексту маємо читати. Але оцей шостий вірш, слова Давида, я розумію, що є певне противоріччя з тим, що він почуває, з тим, як він, він зараз почуває себе, і з тим, що він вірить в те, що він знає. Тому що його десь відчуття говорять про те, що є сум. Він каже, чому ти, душа моя, сумуєш? Він звертається до себе, він проповідує сам собі. Він каже, душа моя, чому ти сумуєш? Май надію на Господа, тому що, ну що станеться?
Ще буду слава.
Бо я, буду, я впевнений на сто відсотків, що я буду дякувати за спасіння Його. Воно є, воно прийде. Коли? Я ще точно не знаю. Моє серце, воно має здатність сумніватися.
Подивишся, послухаєш. Ну, це правда. Але те, що казав брат Володя, є віра. І наша віра не основується на почуттях чи відчуттях нашого серця. Не те, як себе я зараз почуваю, чи що мені зараз робиться. Вона основується на Слові Божому, на те, що сказав Бог. А Бог дав багато обітниць кожному з нас. І одна з них про те, що не буде посоромлений той, хто надіється на нього. І одна з тих про те, що жодне, жодний волосок не впаде з нашої голови. Без його відома, і Бог знає, що відбувається зараз в моєму житті, так як знав, що відбувається в житті Давида. І знаєте, в те, що Давид вірив, воно допомагало йому підніматися і рухатись далі. І я хочу, щоб сьогоднішній день і наступні дні, друзі, ми рухались вірою, яка основана на Слові Божому. Не на тому, що ми бачимо довкола, не на тому, що ми почуваємо навіть в наших серцях, а на тому, що сказав Бог. Бо Його Слово, воно є гідне, гідна основа для кожного з нас. Воно є фундамент, воно є основою. Тому давайте ми будемо дякувати, тому що кожна молитва, яка була тут сказана всіма нами, за всі дні, які ми збираємося, вона почута і, послухайте, є відповідь на неї. Прийде спасіння для нас, прийде спасіння для України. Давид так проповідував собі. Коли? Ми ще не знаємо. Але я закликаю про те, щоб ми вірили, що Господнє Слово, воно є основою. І якщо Господь сказав, воно здійсниться. Давайте ми встанемо і будемо молитися.